1654LEAGUEjunior. Зустрічаються між собою треті склади команди «Металіст» 2014 і 2015 років народження. Команда 15-го року в синій формі. Їхній капітан Ілля Медведєв змінив імідж. Вже на першій хвилині капітан жовтих Саша Чугаєвський отримав пас із глибини поля, пройшов до воріт і забив гол. Минуло кілька хвилин, і тепер вже капітан синіх відквитав забитий м'яч. 1-1. Марк Павлов влучно бив по порожніх воротах, але синіх врятував захисник Матвій Крилов. Жовті вкинули аут, і Максим Мороз красиво послав м'яч майже в саму дев'ятку.
Максик, гол тура дал.
2-1.
Хорош, Мороз, хорош.
Наступного разу Максим віддав пас Олександру, синіх врятувала поперечина. Захисник синіх Рома Ковальчук підключився до атаки, змістився в центр і сильно пробив по воротах.
Идеально, Ром, нерабочей ногой касается.
Рахунок знову став рівним – 2-2. Кирило Осетров пройшов у штрафний майданчик суперників і викотив м'яч під удар партнеру по команді.
Молодец, Кирилл.
Прикра помилка воротаря синіх призвела до третього голу в їхні ворота. 3-2. Другий тайм. Рома нарешті почав штовхатися корпусом і не дав супернику пройти до воріт. Назар Задорожний пробіг майже все поле і послав м'яч у ворота повз воротаря лівою ногою. 3-3. Кирило Осетров точною передачею вивів на удар Лева Левицького, який холоднокровно забив четвертий гол.
Делаем сейчас смену.
У жовтих мав нагоду забити Марк Павлов, виручив воротар Саша Цимбалюк. В падінні з розворотом бив Назар.
Играет все, как тренер сказал, так они играют. На качели.
Матвій пройшов із м'ячем і віддав пас на хід.
Мбаппе, Мбаппе, это ты? Да, здорово, Матвей. Кирилл, да лови! Четкий удар, Кирюха, нельзя отбивать.
Завершив атаку знову Назар.
5-3. Небезпечно бив Саша Романик, захисник перевів м'яч на кутовий. Гра закінчилася на атаці синіх. Рахунок не змінився. 5-3.
Поблагодарили друг друга и подожди, потом.
В описі є посилання на запис всього матчу.